Міла Гегельська Шудра. Босорка. У кожного свій шлях. Євдокія прокинулася, як завжди, у досвіта. Накинула на плечі шерстяну хустку. Цю хустку пам'ятала вона стільки, скільки й саму себе. Колись ще мати запинала її нею. Та й вийшла з хати, тільки двері дрючком підперши, щоб видко було, що немає її в оселі. Хапнула холодного повітря та й подалася на узлісся. Моторненько чеберяла босими ніжками по стежині. Чим дуж, чим швидше, бо ж мала скоро повернутися до хати. Хоч сьогодні й був день відпочинку, та мав дехто свій нагодитися. Можливо, сьогодні зміниться її доля і здійсниться обіцяне духом-провідником. Та й покотиться вона, Євдокія, як те сонце, що ось мить стоїть високо в небі, а тоді падає за ліс, та й темно стає. Земля ще холодна, не прогріта як слід після зими. Та Євдокіїним ногам те байдуже, вона звикла. Могла б наперед подивитися, а що воно буде? Та не хотіла. Най буде, як мусить. Так, думаючи, вийшла на край лісу. Вмила лице у ключі тричі, три ковтки водиці джерельної зробила. А світ довкола тьмяний, неначе не проснутий, як ото квітка, що набухла та ще не розпустилася. Євдокія обійняла старого креслатого дуба, що виокремився подалі від смерек. Всіх любить вона, та з-поміж всіх він їй найліпший. І дерево горниться до старенької, його сіра кора така ж порепана, як і її руки. І стоять вони ось так, і дивляться одне на одного. Вона на нього вгору, він на неї вниз. І довго б так стояла, та мусить йти. Ось завтра я надовше прийду. Голос її скрипить, як гілка на дубі. Кажан пролетів зовсім поруч, ледь крилом по сивому, трохи розкуйовдженому волоссі не черкнув. А за горами неначе звір ворушиться. Поволі, потроху небо зачервонілося, ворухнулися пробуджені тіні.
Сонце йде і за собою світ веде, мовила стара босорка Євдокія, та й вклонилася світові, торкнувшись долонями землі. Тоді попрямувала назад до хати, бо ж мала зустрічати гості. Вдома причепурилася, сіла на ослінчикові, руки на коліна поклала, як школярка. Жде. Ближче до обіду в двері несміливо постукали. Заходь. Боязко переступаючи через поріг, до хати увійшов середнього зросту чоловік, сіренький і непримітний. Він привітався, іначе не знав, куди себе діти і що сказати. Тільки погляд його бігав по хаті, ніби боявся зупинитися на лиці старої і зазирнути їй в очі. За своїми очікуваннями Євдокія прогавила візит сіроми, тож він став для неї несподіваним. Сьогодні я не приймаю. Він ніби вже й розвернувся, щоб вийти. Сідай вже, раз прийшов. Євдокія показала йому на дерев'яний стілець з вишитим напиналом на ньому. Сів, стиснувши ноги коліно до коліна. Світло з надвору потрапляло до хати крізь невеличке віконечко. Морок і тіні причаїлися по кутках, а в них поховалися куцики. Вони пильно вдивлялися в чоловічка, вслухалися в його дихання. А дихав той важко, то зі свистом, то так, неначе у нього в грудях котеня загубилося. Вибачте, перепросивши, дістав з кишені інгалятор, натиснув на пристрій і зробив вдих. Тоді, трохи віддихавшись, сказав: «От, бачите?» Євдокія урвала його на півслові. «Давно я духу маєш?» «Та давно». Здалося, що він ось зараз почне переповідати якусь давню історію. Тоді ніби передумав і просто сказав: «Більше двадцяти років, з тридцяти. Говорять, що ви можете вилікувати. Зовсім мене замучила ця зараза. Душить, душить, ніяк не задушить». Він невесело посміхнувся. Євдокія похитала головою. «Я тобі не допоможу». «Ні». Так і знав, подумав він.
Ні, ти любиш свою хворість. Що? Аж рота відкрив від здивування. Любиш, як дитину. Ти гойдаєш її на своїх грудях. Та ви що? Вона мені ані жить, ані спать не дає, ні вдень, ні вночі. Він аж посмілішав і ледве не кричав. Ти встаєш до неї серед ночі, як до дитини. Ти піклуєшся про неї, ти думаєш про неї. Правила своєї Євдокія. Ти думаєш, ось настане літо, я поїду з астмою на море. Чоловік сконфузився, бо саме про це він думав, коли йшов путівцем з села до відьминої хати. Що ти робитимеш без неї? Він тільки плечима звів. Ця розмова захопила його зненацька. Він очікував, що з нього почнуть гроші видурювати. До будь-якого шахрайства був готовий. Та щоб таке, то й думки не було. То ви мені не допоможете? Кинув безнадійно. Мати моя допомогла б. Я навряд. Якщо перестанеш ядуху жаліти, вона сама піде. Та без неї ти будеш іншою людиною. А з нею? Зітхнув. Колись вона тебе здолає. То що ж робити? Не я вирішую, кому й що робити. Та, може, таки допоможете? Мені говорили, що ви добра знахарка. Може, хоч трави якісь дасте попити? Можу спробувати допомогти, але гарантій не даю. Потрібно попостувати суворо місяць, тіло тричі попарити, і того дня, як до мене йтимеш, нічого не їж. Зможеш? Приходь. Подякував і вийшов. Євдокія знала, що більше він не вернеться. Натерла в ступі євшанзілля і окурила хату, щоб стерти чужі сліди. Щойно закінчила, в двері лунко постукали. Тьотю, а ви ся вдома? Одразу впізнала дзвінкий Улянчин голос. Та ж дома, дома. Де маю бути? А заходь. Їй аж не терпеливилося. Та радість її пригасла, щойно побачила Уляну, бо вже відчула її намір. До хати увійшла гарна чорнява молодиця в білій, білим по білому вишитій сорочці, зі строкатою тайстрою через плече. Ой, а що сталося? Якогось чоловіка дорогою стріла. Від вас йшов, як хмара.
А. Євдокія відмахнулася, як від мухи. Принесла? Принесла. На її голос бозна звідки вискочив котик і почав тертися об ноги молодиці. Уляна, погладивши котика, витягла з сумки кавалок сиру, пластикову пляшку з молоком і свіжоспечену паляничку. Скільки тобі казати, не носити мені того пластику, буркотіла стара. Ой, знову забула, сплеснула руками Уляна. А дайте-но я вам до дзбанку переллю, а пляшку заберу. Та нехай вже. Принесла? Допитувалася босорка. Та так. Уляна подала їй довгу, метрів з п'ять, вив'язану грубими червоними нитками доріжку. Стара задоволено оглянула роботу, тоді подала Уляні крайню, незав'язану нитку. Розпускай. Що? Крикнула Уляна. Йой, знову? Та на його шлях трафить те розпускання. Не хочу я вже того звідарства. Ніц не хочу. Вже й з ліку збилася, скільки я його розпускала. Розпускай та в'яжи, в'яжи та розпускай. Як ви не хотіли мене в учениці брати, то так би й сказали. Чого голову морочили? Там вже ж не єдиного вузлика. Я скоро на вашому в'язанні зір втрачу. Всі пальці спицями сколола, руки до мозолів нитками порозтирала, сорочку кров'ю засрала. Випалила Уляна, ледь не плачучи. А то мав бути останній раз, сумно подумала босорка. Та й взагалі, я хотіла сказати. Уляна замовкла, підбираючи слова. Євдокія її випередила. Хто він? Ви вже знаєте, сказала зовсім тихо. Вчителювати до нас в старі мухомори з Франківська приїхав. Хороший чоловік, заміж кличе. Такий хороший. Євдокія приклала кінчики пальців Уляні до чола і усміхнулася. Все буде добре. Дякую, тітусю. Ви не гніваєтеся. Та нащо ж? Кожному свій шлях. Погано, коли хто чужим йде. Бувай щаслива. Коли Уляна пішла, Євдокія запалила люльку і всілася в куточку під сухоцвітами. Котик муркотів у неї на колінах.
Знову ми з тобою самі лишилися. Шкода, хороша дівка, добра б шептуха була. Силу має, та на городах та господарці все втратить. Смикнула за нитку. Доріжка розплутувалася в старечих руках, неначе танула. Босорка вправно змотала з неї клубок. І коли ж він, той учень, прийде? Й померти спокійно не можна. Обіцяно ж таки було, що прийде, значить, прийде. В роздумах запнулася стара босорка Євдокія хусткою, плеснула молочка куцикам і котику, та й пішла сонце провести, бо ж щоранку воно народжується і щовечора помирає, а людям свій ряст топтати. І дримбала вона йому на дримбу, аж допоки останній промінь не згас. Міла Гегельська-Шудра. Босорка. У кожного свій шлях. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.